Всім привіт! На днях Юля Вербенець шокувала всіх новиною. Юля Верба в 20 років виходить заміж. Блогерка розповіла, що пропозиція відбулася 1 жовтня на місці, яке має значення як для неї, так і для її партнера. Вони вирішили його не розсекречувати. Але блогерка показала фото з романтичної події, де було багато свічок і троянд. Втім, загадковий хлопець освічився відомій блогерці вечором. Разом з цим коханий подарував Юлі чималий букет червоних троянд і вишукану каблучку. Згодом блогерка-мільйонниця зізналася, що зовсім не очікувала стати нареченою у 20 років. Водночас вона сказала, що весілля обов'язково буде з музикою.
Ну і що, скажу вам декілька слів про пропозицію. Це сталося неждано, негадано, неочікувано, абсолютно для мене. Я взагалі не чекала. Я так, знаєте, ніколи не хотіла там вийти заміж і ще щось. Ну я прямо не чекала, що мені в 20 років зроблять пропозицію, і я ще й погоджуся. Це для мене шок, бо я вже не дівчина, ну я дівчина, але в плані я вже наречена. Це капець. Просто капець, я ще до сих пір не вірю. Статус дуже класний, і я знаю, що всі мої рідні, друзі, близькі, знайомі, і навіть підписники, всі будуть чекати мого весілля, бо така, як у мене любов до українських весільних пісень, мені здається, такої немає ні в кого. І ви уявіть, що то буде за весілля, що то будуть за музики українські, то буде капець.
У коментарях під фото Юлі Верби чимало фанів пораділи за неї, вони побажали молодим щастя та кохання. Також тепер вся Україна чекатиме найгучнішого весілля. Будьте щасливі, як я за вас рада. Втім, без хейту не обійшлося. Все на камеру, показуха, які страшні кіхті. Що за малесенькі діаманти, видно, що хлопець не підготувався. Відомо, що раніше тривалий час Юля зустрічалася з Денисом Притулою. Хлопець задарював кохану величезною кількістю різноманітних букетів та подарунків. Однак вони часто розходились, потім відновлювали стосунки, а зрештою в травні Юля та Денис остаточно розійшлися. В липні блогерка поділилася фотографією зі своїм новим коханим. Також Юля показала рідкісні кадри там, де є її мама, і спалила ім'я свого хлопця. Його звати Костя Константин.
Мама? Мама, ми тобі з Костю щось хочемо сказати.
Що? Серйозно? Вітаю!
І що?
І? 11 зайняте.
Ні, я сказала так.
Вітаю, дуже гарно. Коли?
Сьогодні тільки що?
Чесно?
Так.